Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. А я до вас ще з однією красунею Метелик, українська селекція, пан Василь Горобець. Дуже цікава, я вам, звісно, її покажу. Зараз досить таку швидку інформацію. Головне, що це не махрова квітка, коли вона квітне, надранній термін квітування. І що цікаве, пише, що добре розмножується кореневими живцями. Цікаво, ось така вона, такі її основні характеристики від пана автора. У мене це було перше її квітування, перший рік вона в мене росла і видала мені одну квітку, яку я залишила, щоб насолодитися нею. Гарний колір, колір такий з малиновим таким відтінком, гарний, ніжний. Квітка не надто велика, не надто довго, звісно, що трималася, тим більше, що це перше квітування, але веселий, такий яскравий, гарний колір, коли починає квітнути, дуже приваблює до себе своєю яскравістю. Ну і, звісно, назва теж оптимістична і весела, і така дуже наша українська. Дуже приємно купляти півонії з такими назвами.